Мережу агентів спецслужб Росії, які намагалися посіяти паніку та дестабілізувати ситуацію в країні через телеграм-спільноти, викрили харківські силовики. Про це сьогодні розповів керівник Служби безпеки України на Харківщині Роман Дудін.
Головним завданням, яке мали на меті куратори з російської спецслужби, було створення в Україні ситуації так званого контрольованого хаосу у політичній, соціальній, економічній, а головне в інформаційних сферах нашого з вами життя.
Вистежували мережу півроку. Це 12 телеграм-каналів, як регіональні, так і всеукраїнські. Серед них спільноти «Легітимний» на понад 150 тисяч підписників, «Резидент» та «Харківський тремпель». Вартість розміщення публікацій у них складала від кількох сотень гривень до 30 тисяч, говорить керівник облуправління СБУ.
Ці гроші, котрі вони отримували за публікацію цих, вони її використовували для власних потреб, раз, і в тому числі для фінансування і залучення нових осіб для подальшої діяльності.
Дудін стверджує, керували мережею офіцери російської розвідки, які спеціалізуються на хакерських та інформаційних атаках. Працювали на них громадяни України. Куратором мережі у СБУ називають 34-річного жителя Одеси. Його також підозрюють в організації масових заворушень та хуліганстві під час мітингів тамтешнього антимайдану у 2014 році. Зараз чоловік перебуває на території самоназваної Придністровської республіки. Схема виглядала так. Куратор домовлявся про публікацію у спільнотах його помічниці, дружина та ще одна знайома з Харкова шукали серед родичів та друзів людей, на чиї рахунки можна перевести гроші. Коли збиралося більше 200 тисяч гривень, їх переводили в долари і надсилали переказом кураторам.
Кожне повідомлення для редагування відправлялося до Москви, ну, до Російської Федерації. Тобто тільки після того, як були вичитані тексти, внесені правки і погоджений сам зміст матеріалу, тільки після того випускали це на цих телеграм-каналах.
Силовики вже встановили півсотні замовників публікацій. Серед них є і українські політики, говорить Дудін. З прізвищ в інтересах слідства не називає. Чи мали вони стосунок до російських спецслужб, чи не знали про кураторів пабліків, слідство перевіряє. Двох помічниць куратора затримали в Києві. Вони поверталися з відпочинку різними рейсами. Тепер їх підозрюють у державній зраді. Одну з них перевіряють і на причетність до збору даних для російської розвідки, каже Дудін.
У неї вилучено електронний носій з персональними даними значної кількості співробітників правоохоронних органів, який був з нею під час відпочинку в Домініканській Республіці.
Заочно підозру у держзраді оголосили й куратору пабліків. З проханням прокоментувати заяви силовиків ми звернулися до адміністратору пабліку «Легітимний». Відповіді поки не отримали. Роман Дудін говорить, заблокувати телеграм-канали неможливо. Телефони, на які вони зареєстровані, московські. Олександра Новосел, Дмитро Денисов та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.